Привітик, мої любі! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Після минулого влогу, де я показувала, що я в'язала ось такі ялиночки, до мене поступив запит на те, щоб я зробила на них майстер-клас і показала, як я це роблю. Це не важко, і сьогодні я вам все покажу. Для цього мені потрібна ниточка якась темненька на стовбур і зелена для ялиночки. Позаяк я хотіла дуже показати вам, щоб вам було добре видно, я взяла досить товсті ниточки. <laughs> Це у мене ось така шерсть товстенька і така темно-темно-зелена. І взяла спиці, напевно, що 3,5 тут мені підійдуть. Хотіла б, щоб ви все добре бачили. Це не важко, але треба врахувати деякі нюанси. Ну що ж, поїхали. Коричневою ниткою набираємо методом Джуді по 4 петлі на кожну спицю. 1, 2, 3, 4. Так, ось я хвостик притримую тут. А нижню спицю я трошки витягую, щоб у нас були тут на тросику розмістилися петлі, і нам легше було верхню спицю в'язати. Цей хвостик тримаю і в'яжу. Так, 1, 2. Бачите, у мене як петельки тут лежать, що я в'яжу їх за задню стінку. Так, 4 пров'язала. Потім повертаємось і в'яжемо другу сторону. А тут уже у нас петельки так лежать, що нам якраз гарно за передню стінку вже в'язати. 3, 4. Пров'язала лицевими перший ряд. І так нам треба пров'язати ще 3-4 рядочки. Якої висоти вам хочеться пеньочок, на таку висоту і в'яжете 3-4 рядочки у висоту. Я пров'язала 4 рядочки і відрізала ниточку. Далі я буду вже в'язати зеленою ниточкою. Просто випускаю ось сюди кінчик, потім ми їх зв'яжемо всі разом. Ось так. І буду в'язати далі лицевими петлями. 1, 2, 3, 4. Пров'язали ми 4 наші петельки. Далі ось наша ниточка, і нам треба наші спиці, на наші дві спиці додати по 5 петель. Як ми це робимо, щоб одночасно на дві спиці? Бачите, де моя ниточка? Тут у мене є цей стовбур, наш пеньочок. Далі роблю ось так. 1, одну сюди, одну сюди. Обвиваю їх. 2, Один, одну сюди, одну сюди, другу сюди, другу сюди. Третя, четверта і п'ята. Все. Ми обвили. У нас є по 5 петель на кожній спиці додано. І зараз повертаємо і будемо пров'язувати цю сторону. Не знаю, наскільки вам зрозуміло, але це <laughs> я собі так придумала і все. Пров'язуємо цю сторону петель. Бачите, останню затягуємо, щоб вона не знялась. Але пров'язати їх треба за передню стінку, щоб вони були ніби схрещені. Ось так. Один, два, три, чотири, п'ять. І зараз в'яжемо наступні 4 петлі вже з іншої сторони. Бачите? 1, 2, 3, 4. Так, хвостики тут підтягуємо. Тепер нам потрібно таким самим чином набрати петлі на іншу сторону 5 петель. Так само 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5 і 5. Бачите, як знак безкінечності. Ось так набираємо. Тепер тут притримуємо п'яту петельку і перевертаємо в'язання наше. Ось так пішла у нас ниточка. Тепер нам треба ці петлі знову пров'язати і знову їх пров'язати схрещено. Тобто, дивіться, не ось так, бо тут у нас буде дірка, а за задню стінку. Ось так. 1, 2, 3, ой, 3, 4 і 5. Так. Ось так. Дійшли ми до нашого, бачите, хвостика. І тепер ще одно коло пров'яжемо просто так. Як вони лягають, ще одно коло пров'яжемо, тому що по одна сторона у нас залишилась не пров'язаною, правда ж? Лише набрані петлі, а не пров'язані. Ось тут вони у нас є. Ось, бачите, вони у нас лежать, і їх тепер так само треба пров'язати схрещеною. Лише тут у нас вже навпаки за передню стінку, якщо пров'яжемо, вона буде у нас схрещена. Щоб у нас потім не вивалився наш наповнювач холофайбер, чи синтепух, чи чим ви плануєте набивати іграшку. Ось так. Все останнє у нас нормально. Тепер пров'язуємо ще цю сторону.
Така товстенька іграшка буде. Так, один. І тепер знову за передню стінку ці 5 петель, які ми ще з вами не пров'язували. Так, 3, 4, а п'ята у нас лежить добре. І 5. Все. Ось у нас вже вийшов нижній рядочок. Тепер нам треба буде збавляти, по дві петельки пров'язувати разом з однієї сторони, з іншої, так само по обидва боки. Дивіться, тепер ми перевертаємо перші дві петлі ось так і пров'язуємо дві разом лицевою з нахилом вліво. Далі в'яжемо до кінця ряду, не доходячи дві петельки. І знову останні дві пров'яжемо дві разом, тільки вже з нахилом вправо. Так як вони лежать, ось так дві з нахилом вправо, ось так. У цьому рядочку зробимо так само, тобто з іншої сторони зробимо так само. Перші дві петельки розвертаю, бачите, іншими сторонами ось так. І пров'яжу дві разом з нахилом вліво. Дов'язую до кінця ряду і пров'яжу їх дві разом з нахилом вправо. Останні дві з нахилом вправо. Ось так. Тепер один рядочок круговий в'яжемо без збавлянь. Пров'язала один рядок без збавлянь, далі знову зробимо з вами збавляння. Знову так само по дві на початку і в кінці ряду. Ось, перевернула їх дві разом до кінця ряду. В кінці ряду так само дві разом з нахилом вправо.
Так, з цієї сторони аналогічно. Потім знову ряд без збавлянь, потім знову один ряд будемо робити збавляння. Так, щоб у нас було 3 рази збавляння по через один ряд. Пров'яжемо це самостійно. Ось я пров'язала вже третій ряд убавочок і ще один рядочок без убавок. І тепер ми будемо знову додавати сюди ось ці наші розширення робити. Так, в'яжемо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 петель у нас є. І ми ще додамо сюди по 2 петельки на кожну спицю. 1, 2. Перевертаємо цю спицю, пускаємо ниточку ось сюди всередину і пров'язуємо петельки знову схрещеними ось так за задню, дивіться, за задню стіночку. 1, 2. Далі пров'язуємо наші всі петельки на спиці. Так, і знову будемо додавати з цієї сторони. Дивіться. 1, 2, ой, 2. І перевертаємо на цю сторону. Ниточка йде поміж двох спиць, ось так. І знову пров'язуємо їх схрещеною лицевою. 1, 2 і всі петельки на спиці далі. Так. Так, доходимо до наших набраних петель двох і також їх пров'язуємо схрещено. Так, остання у нас добре лежить. Далі ще цей рядочок і все. І тепер ми знову з вами будемо збавляти з кожної сторони по 3 петлі через один ряд. Це зрозуміло, так? Тоді відв'яжемо це самостійно. Отже, я зробила збавляння так само, як і в першому нашому ярусі, так само і в другому робимо збавляння, 3 збавляння по через ряд. І пров'язала я рядочок уже без збавлянь. І тепер знову буду додавати так само, як тут додавала. Покажу вам ще раз.
Пров'язуємо наш рядочок і знову додаємо дві петельки. Так, один, два, і ниточку виводимо між двох спиць, ось так, і перевертаємо наше в'язання. Так, тепер пров'яжемо з вами схрещені дві петельки. Один, два, і пров'язуємо наступні петельки спиці. Так, і тут також додаємо дві петельки. Один, два, і виводимо ниточку ось так між двох спиць і повертаємо в'язання. Тепер ще один рядочок ми з вами пров'яжемо так, бачите, цю схрещеними ці дві і далі до кінця ряду. Отже, таким чином у нас пров'яжеться і пров'яжуться і ці петельки. Знову таки схрещеними пам'ятаємо. Так, трошки важко. Нитка дуже товста, але я вам хотіла показати, щоб вам гарно було видно. А самі я собі зробила таку халепу, бо нитка дуже важко в'яжеться. Ну нічого. Головне, щоб ви зрозуміли все. Так. Так, і ось ми дов'язуємо наш ряд. І тепер ми з вами знову будемо збавляти по через ряд. І тепер нам треба буде вже збавити до самої маківки. Але не забуваємо, що нам потрібно буде зупинитись і набити нашу іграшку холофайбером. Я, мабуть, що набивати не буду, вона така щільна, тож я так і залишу. Це лише я роблю для майстер-класу, а ви можете набити, і у вас буде ось така іграшка, наповнена холофайбером. Так, поїхали, збавляємо. Ну що, друзі, я завершила збавляння. В одному з рядів у мене залишилось 4 петельки, я збавила по 2 і потім одразу ж збавила по 2, так, і перетягла ось такою петелькою. Далі ви можете На цьому залишити, закрити її і заправити ниточку. А можете з цієї петельки одразу почати вив'язувати ось такий ланцюжок із повітряних петель і закріпити, щоб у вас була така прикраса підвісна. Далі зав'язуємо наші ниточки ось тут і заправляємо всі всередину кінчики. Якщо ви не хочете, щоб ваша ніжка ось ця була набита, не набивайте її. Або просто візьміть і прошийте ось тут ще ниточкою додатково. Я набила так, щоб просто мій наповнювач не дійшов до неї. Бачите, ось такий у нас майстер-клас, і за цим принципом ви можете робити будь-яку ширину, будь-яку висоту. Можете додати тут більше петельок і робити їй більш таку розлогу. Можете робити збавляння не в кожному другому ряду, а в кожному рядочку, і вони будуть більше, ялиночка буде більш низенька, але більш така розлога. Це все на ваш смак, а моя задача була вам показати, як це дуже легко і просто зробити. Тож, кому сподобався цей невеличкий мій майстер-клас, обов'язково залишайте свою вподобаєчку і коментар під відео. Дуже дякую всім за увагу. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. А я з вами прощаюсь до наступних творчих процесиків. Па-па, друзі!